Лелеки повертаються. Після зимування у вирії пернаті прилітають у рідні краї. До подвір'я пані Ольги цей лелека прилітає вже кілька років поспіль.
Літом вони прилетіли два бузька і робили гніздо. Був сильний вітер, валив гніздо, але вони не відлітали, все одно робили гніздо.
Цього року лелека зимував на подвір'ї. Холодів не було, тому пташина не відлетіла у вирій. Господарі підгодовували бузька всю зиму. Для них пернатий вже майже домашній птах.
Ходив по городі разом з курми, давали йому рибу.
З нетерпінням появи буслів чекають майбутні мами та маленькі діти. Останні закликають прилітати з братиком або сестричкою. І бузько не підводить.
А нам в 12-му році бузик приніс Івасика.
До прильоту лелек селяни готуються заздалегідь. Якщо птахи гніздяться на дереві, обрізають лишні гілки. Самого пташиного житла ніколи не торкаються, це погана прикмета.
Коли бузьки прилітають, бузик як господар, він ходить по подвір'ю, по городі, ніби перевіряє, як перезимувала долина, як перезимувало його подвір'я без бузька, без нього.
Лелек вважають найпунктуальнішими птахами, розповідають орнітологи. Вони завжди повертаються о цій порі.
У птахів є, щоб так простіше, доступніше сказати, є внутрішній біологічний годинник, який регулює їхню підготовку до гніздування, підготовку до перельотів. Хоча ми маємо дуже цікаві явища, коли прилітають лелеки, потім ми завжди знаємо, що змінюється, дуже раптово змінюється погода, а бувають роки, що повністю випадають сніги, все рівно вони появляються в нас.
Додому бузьки прилітають з теплих африканських країн. Там вони зимують, хоча шани на сонячному континенті лелеки не мають.
Іде полювання на нього. Після весняного прильоту побачили лелеку і залишок стріли. Коли його зловили, стрілу витягнули із тіла, дослідили, що це стріла одного із племен в Африці.
На Прикарпатті нині налічується приблизно 800 пар лелек. Ці птахи тут завжди в пошані. Люди вірять, вони приносять нове життя та мир.